Верби над водою коси розпустили, і коріння довге, соки п'є земні. Краєвид це рідний, завжди серцю милий. Щастя тут родитись Бог послав мені. Я за Україну поклонюся Богу, за луги квітучі, за садів розмай. Тут моя родина, тут життя дорога. О, який прекрасний, Господи, мій край.
Я, Боже, в захваті, коли дивлюся на чин твоїх могутніх добрих рук, як мудро, гармонійно заплелися поміж собою форма, колір, звук. Про тебе кожне дерево говорить, про тебе кожна квітка промовляє, про мудрість Божу колось нам повторить і птах, що повертається здаля.
Про тебе небо нам нічне розкаже, що грає мерехтіннями планет. Твою премудрість кожна з них покаже, продовжуючи з віку в вік силует. Про тебе, вічний Боже, нагадає нам сонця диск, що зночі вирина, своїм промінням землю зігріває, аби Творця прославила вона. Я, Боже, в захваті, коли дивлюсь на рук твоїх прекрасних плід, схилю коліна і щиро помолюся. Дякую, що я маю твій слід. Амінь.